Просторий будинок, великий двір і мальовниче село Білий Камінь. Усе це створює чудові умови для спокійного життя. Цей будинок із шлакоблоку загальною площею 80 м² має 5 кімнат з косметичним ремонтом. Він готовий для використання як дачний будинок або затишне сімейне житло. Ділянка площею 22 сотки з додатковим городом у 6 соток дозволяє реалізувати будь-які господарські ідеї. На території ростуть фруктові дерева, які створюють приємний затінок і забезпечують вас смачними плодами. На подвір'ї є всі необхідні господарські споруди: гараж для авто, хлів для утримання худоби або зберігання інвентарю та підсобні приміщення для зручного господарювання. На території є водопостачання, яке легко можна підвести до будинку. Електрика і газ уже підключені, що робить будинок зручним для проживання в будь-яку пору року. Село Білий Камінь – це місце з розвиненою інфраструктурою. У селі є школа, дитячий садок та кілька магазинів. Асфальтована дорога веде прямо до будинку, що забезпечує легкий доступ у будь-який сезон. Цей будинок у селі Білий Камінь – це чудовий варіант для тих, хто шукає простір, спокій і можливість займатися господарством. Простора ділянка, усі необхідні комунікації, зручне розташування та ціна в 14 тисяч роблять цю пропозицію унікальною. Телефонуйте за номером, вказаним в телеграм-каналі в описі під відео, щоб домовитися про перегляд. Ваш ідеальний дім чекає на вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступних наших відео.